Я свекрушині закрутки минулорічні викинула влітку, а тепер прийдеться й цьогорічні викидати, бо вона намірилася знову в гості приїхати. Моя свекруха думає, що вміє готувати, а такі закрутки робить, що всі у неї рецепти питають. Я в цьому дуже сильно сумніваюся, бо таке з'їсти – то пряма дорога вперед ногами. Слава Богу, що ми живемо далеко і вона не часто до нас приїздить, але як вже приїде, то як сніг на голову, і з такими сумками, що ще треба силачів пошукати, аби їх підняти. Але головне питання – навіщо? Та ти минулого разу мариновані огірки в магазині брала, я як на чек подивилася, то мало не впала. Та за такі гроші я тобі десять банок можу продати, а ти за якісь манюсінькі скільки грошви відвалила. Я їх купила лише тому, що ви захотіли зробити олів'є з огірками, а ми мариноване не їмо. Як це не їсте? А ти знаєш, скільки всіляких хімікатів у тих твоїх свіжих овочах? А у мене все з грядки, все натуральне та корисне. Що ти в тому розумієшся? Я тільки мовчу, бо їй щось пояснювати то просто нема сил. Але ж вона жінка зовсім ще молода, бо шістдесят років то не є вік. Але таке враження, що вона вилізла з минулого століття.